Ну, ось й мені сьогодні шістдесят. Прийшла й до мене ця чудова дата. Роки мої усе летять і летять, ще ніби не стара, а літ вже як багато. Ще ніби щойно молодість цвіла, щасливі дні й сумні сплітались в роки, здається, ніби ще і не жила. І йти дорогою мені земною, доки так кожен день, кожну хвилинку, кожну мить я голову схиляю перед Богом, що я живу, що іскра Божа у мені горить, веде мене, освічує дорогу. Я вірю, що не марно я живу, себе продовжую у дітях, у онуках і за міцну опору, за свою сім'ю. Немов крильми мене тримають чоловіка руки. І хоч не знаю, скільки весен ще мені і зим відміряно Всевишнім, та моє серце всім любов несе. І частинкою я ділюсь з вами своїм віршем.